Хочу познайомити вас з анальними пробочками бренду sodivine середньою та великою M та L розміру відповідно. Ці розміри створені для тих, хто вже має певний досвід з анальними іграшками. Вони вкриті медичним силіконом, дуже приємні на дотик, а також мають гнучку ніжку, яка дуже зручна у використанні. Гостренький носик забезпечить плавний вхід, а стопор з таким гарненьким камінчиком та широка основа запобігають її випаданню та прослизуванню всередину. Обов'язково перед та після застосування промити її водою з милом, а також спеціальним спреєм антибактеріальним для іграшок. Обов'язково в анальних іграх використовуйте лубрикант з цими іграшками на водній основі, тому що там у нас натуральна смазка не виробляється. Також у цих моделей є такі гарні кришталики, які ви можете змінювати і радувати себе та свого партнера різним візуалом. У великій пробці це жовтий, фіолетовий та білий. І в наборі йде такий гарненький мішечок, в якому можна зберігати іграшку. Для замовлення пишіть в Дірект в Інстаграм або в чат-бот в Телеграм-канал, або залишайте заявку на сайті.